Ця інформація саме для вас. Якщо ви психолог, коуч, спікер, оратор, переговорник, продажник, письменник, дебатор або взагалі людина, яка має хоч якесь безпосереднє відношення до мови та слова, то у вашій колекції книг обов'язково має бути і моя книга, яка називається «Магія слова та мови». Вона про переконання та про лінгвістичні структури, мовні паттерни, які використовуються для того, щоб розхитувати переконання, а також впливати на власний світогляд або світогляд співрозмовника. Якщо ви читали таку книгу, як «Фокуси мови. Зміна переконань з допомогою ен ел пі» Роберта Ділтса, то тоді ви точно знаєте, про які лінгвістичні структури йдеться мова. А якщо ви не читали цю книгу, то нічого страшного в цьому нема. Свою книгу я написав так, щоб вона була зрозуміла і вам теж. Отже, якщо ви цікавитесь такою темою, як переконання, софістика, риторика, шукаєте ефективні інструменти для того, щоб бути ефективним комунікатором, то моя книга «Магія слова та мови» точно вам сподобається. До того ж, це книга практик. Там дуже багато вправ, які націлені на те, щоб ефективно інтегрувати ці лінгвістичні конструкції у вашу психіку. Якщо ви насправді хочете мати мою книгу, то тоді переходьте в мій інстаграм-аккаунт і читайте самий перший допис по моїй книзі. І там в кінці допису є умови, що потрібно зробити для того, щоб отримати цю книгу.